Скільки там на відро воно йде на квадрат? На квадраті?
Не скажу навіть не знаю.
Це 20-літрові.
Та там ж мають вони, там все пише, я думаю.
Десь 2 дня три постоїть палубка, тоді будемо розбирати, так? Да?
Ні, ми зразу розбираємо. На другий день.
Що, за день будемо розбирати?
Ну, да.
Да? Ну, почекай. Ну, треба ж буде тоді ту воду підвести, поливати його. Чого? Чого ти смієшся?
То ніколи того не робив, я не знаю.
Як не робив? Ти що? А як потріскає?
Плата тріскає, плату поливають всі.
Ну, класно.
Тут воно як в опалубці стоїть воно.
Дуже надіжно, да? Хорошо. Хорошо. Я надіюся, що <laughs> тракторист сьогодні закінчить. Чекайте, тільки він один, два, три, йому ще чотири. А ні, він завтра.
Ні, сьогодні він не
Я бачу, що сьогодні не закінчить. Що він сьогодні не закінчить.